Ну що, всім привіт, як завжди, <laughs> традиційно вже кожен вечір я вам кажу свій ну, заробіток і підсумок якби всього тижня. Ну, дивіться, на glovo в цьому тижні я заробив, як бачите, 2117, тобто це, ну, тисяча, ну, коротше, бачите, да, квести, чайові, там все як треба. Ну, це такий якби стандартний заробіток, це треба цей заробіток мати. Ну, якби, якщо ви хочете нормально жити в Польщі і. Та, в принципі, знаєте, ну, це так. Ну, можна реально, я вам кажу, можна в 250 злотих жити на неділю в Польщі спокійно, взагалі. Навіть менше можна. Ну, але це вже, ну, звичайно, <laughs> це буде вже, як то сказати, не на масу, да, не на. Ну, якщо ви там якийсь спортсмен, то тоді ні, тоді, звичайно, буде більше, треба більше грошей. Але якщо ви звичайна людина, то тоді нормально. Ну, коротше, тепер бачите, ось яка моя активність. Тобто в понеділок я вийшов там на 18, мені дали там, трошки дали. Вівторок я теж вийшов, серйозніше вже вийшов. Потім в середу вийшов трошки несерйозно. Потім, ага, тому, чому так? Тому що в середу, до речі, я міняв рюкзак, і мені сказали, що можна навіть не один раз міняти його, як там написано в аплікації, а можна два рази міняти, можна декілька разів міняти. У мене просто зараз два рюкзаки, тому я поміняю іще раз цей свій поламаний. Ну, я думаю, на цій неділі вже там теж в середу, можливо, під'їду, де поміняю. Потім четверг теж. Але бачите, це все завдяки тому, що зараз влітку є на glovo є квести, денні квести, вони там вам дають по 105 злотих. Ну, якщо ви робите там, зазвичай на цій неділі, на попередній, було аж 3 квести кожен день. Тобто перший квест — це денний квест, там щось на 36 заказів, вам замовлень вам дає 105 злотих. Потім там є ще квест, щось там з 3 години нібито до 9, теж вам дає там 72 злотих. І ще там якийсь квест з 9 ніби до 11 там теж дає вам якихось там, ну, щось дає. Тому і ці всі квести сумарно можуть сумуватися, тобто разом. І вони разом дають вам нормальну суму. І ось, бачите, потім субота теж нормально в мене так. Ну і сьогодні в мене 21 і 366, це тому що квести. І якби не квести, то, знаєте, я б заробив би, ну, мало, дуже мало. <laughs> Я б взагалі не заробив, якби не квести. Але квести, вони реально виручають. Ну, тому я ж кажу, цей заробіток 2114, це просто завдяки квестам.
Тому що, ну, як ви бачите, то мій основний заробіток це, ну, 1300 чи скільки там, це взагалі мало, це дуже мало. Це якби, це можна йти в жабку, да, і стояти в жабці. Ну, <laughs> але завдяки цим всім квестам, чайовим там, ну, я зараз чесно вам признаюсь, завдяки квестам, тому що якби не квести, то нічого б не було взагалі. Це було б взагалі безтолкова робота, якби не квести. Блін, я тут розлив трошки. Ось таке. Коротше, що ще хотів вам сказати? Я хотів сказати, що в мене було... Що в мене взагалі відбувалося на цій неділі? Ну, по-перше, в мене була ситуація, зникло замовлення повністю. Тобто воно просто зникло. Я отримав замовлення в Ашані в Броновіце. Як це було? Я не міг підтвердити замовлення дуже довгий час. Потім мені вдалося його підтвердити, але воно після того, як підтвердилось, відразу зникло. Просто зникло в мене. Тобто, дивіться, в мене <laughs> залишається в рюкзаку glovo ціле ашановське замовлення, продукти і все так далі. В мене воно зникає. Я включаю вкладку «Недавні закази», там його нема. Це означає, що я можу просто викинути це замовлення десь по дорозі, в лісі чи десь в кущі. Але я цього не зробив. Мені приходить замовлення в Макдональдс відразу, коли зникає це, мене пише поиск заказів і приходить Макдональдс. Але я їду в Ашан, віддаю і пояснюю тій жіночці, яка мені видавала, що типа воно в мене зникло. А та жінка каже, а ти можеш написати в саппорт? А я кажу, а такої причини нема, тобто я не можу. І вона каже, добре, ми розберемось. Тобто вони розібралися з цим питанням, я не знаю, я просто їм віддав і все. Ну, у мене совість чиста, правильно? Як там цей <laughs> казав ще. Тому так. Потім, але це реально, ну, тобто такі ситуації теж бувають, і треба просто, ну, я просто так поступив. Не знаю, як там ви поступаєте в таких ситуаціях, але я віддав, можливо, я не мусив цього робити, але я це зробив, тому що я просто морально добра людина, знаєте, і морально у мене з головою все в порядку. Тому я віддав відвіз. І вони там далі, я вже не знаю, щось там хай з ним роблять. Ну, це таке. А друга річ, мене не сьогодні, а десь коли це, в п'ятницю, да. Ні, чекайте, не вчора. Вчора мене оштрафували на 100 злотих. Страж міська.
Як це було? Ну, це було, я сам помилився. Тому що хотів зробити краще водіям, а зробив гірше собі. Тому мораль з цього випадку: робіть краще собі, а потім іншим. Тобто спочатку ви, а потім, якщо у вас все окей, класно, то тоді можете робити іншим. Ну, дивіться, я їхав по велодорожці. Зараз навіть я вам покажу, де це було. Це було в тому районі, ну, хто в Кракові їздить, він знає. Це такий район є. Там, де є виїзд зі старого города, старого міста. І там є Владислава Реймонта, така дорога, де Чарна Вещь. І от саме поворот, там, де от є такий ще ресторан, там Меконг, хто знає, ресторан Меконг, і там оце такий поворот. І, коротше, там стоять дві машини, і я виїжджаю, ну, скажімо так, я їду по цій велодорожці в сторону туди, їду в сторону, коротше, Броновіці, ну, ви поняли, туди. І, коротше, там стражмейська машина є і стражмейська. Ну, і я, коротше, показую, що повертаю направо. Я повертаю направо, але я не повертаю направо, я просто за стражею міською повертаю і їду вдоль на тротуар виїжджаю. А страж міська що? Вона запомітила це, ну, типа, і типа сразу там мене обігнала і припаркувалася, і вже мене чекала. Тобто, коли я під'їжджав, далі їхав. Коротше, я вам так скажу, якщо ви бачите страж міську чи поліцію, просто робіть максимально правильні речі. Типа, сходьте пішочком на тротуар, ідіть, або взагалі старайтеся притормозити, пропустити ту стражмейську, хай вона нахер уїде, та стражмейська. Розумієте? Це тому що з мене взяли 100 злотих. Понимаєте? Мене це дуже розізлило. Чому? Пояснюю, чому розізлило. Тому що я ні за що це віддав. Ні за що. Я нікому не заважав. Але просто ось така у них, розумієте, ну, я міг що завгодно сказати, що мене там ногу підвернуло, я з'їхав на тротуар, ще щось. Я цього не сказав. Це моя помилка. Я це усвідомлюю. Тому, але я вам раджу на моїй помилці навчіться. Тобто не робіть моєї помилки, добре? Ну, як ви розумієте, страж міська зазвичай вона більш агресивна, ніж поліція, але поліція теж може бути агресивна, не забувайте. Просто страж міська має мало повноважень, поліція має більше повноважень. Тому ось така ситуація.
А загалом ще хочу відповісти на коментарі. Мені там написали коментарі, що на якому там нібито я транспорті їжджу, якісь там коментарі були, чекайте. Да, типу, подаватись на glovo на Варшаву, що це значить і чому, на чому їздити та в якому місці. Ну, добре, їжджу я в Кракові на звичайному велосипеді, повторюю, на звичайному. Просто без напенду, тобто без цих електро немає. Тобто просто велосипед. У мене обичний велосипед. Самий обичний, легкий, такий звичайний велосипед, де 3 передачі великі, 8 зв'язочок маленьких. Все. А з приводу подаватись на glovo на Варшаву, що це таке значить? Це означає, що, ну дивіться, по-перше, я не знаю. По-перше, треба ще приїхати в Варшаву, домовитися за мешкання, за жилье. А що я казав з приводу подаватись на Варшаву? Дивіться, коли була стара аплікація, я хотів працювати в Варшаві. Але коли я приїхав в Варшаву, то мені сказали, що для того, я кажу їм, я працював вже в Кракові, в мене є аккаунт. А вони кажуть, ні, потрібно створити новий аккаунт, якщо ви змінюєте місто в Польщі. Мені так сказали, розумієте? Тому я вам це зараз кажу. Тому що я мав на увазі? Чому я так кажу, що я подаюсь на Варшаву? Подаюсь на Варшаву, тому що я створюю новий аккаунт для того, щоб податись на Варшаву. Бо я не можу по старому аккаунту їздити в Варшаві. Мені треба в Варшаві якби створити новий обліковий запис, щоб в мене був новий рейтинг, нове все-все-все-все. Ну, це так було раніше. І зараз я не знаю. Можливо, зараз, якщо я поїду в Варшаву, запитаюсь, як це зробити, як мені почати працювати в Варшаві. Можливо, змінились ці варунки, як це сказати, варунки, условия, вимоги, так? Вимоги, можливо, змінились, вони вже інші. Тому я поїду ще до Варшави і запитаю, які там вимоги. А чому я кажу, подаюся зарані? Тому що зазвичай чекати на те, бо там зазвичай зараз великі черги на це glovo, тому що всі люди розуміють, що, ну, не знаю, розуміють, що вони там розуміють, але на glovo зараз, ну реально черга. Тобто вашу заявку будуть розглядати, ну, десь місяць, півтора, а то й два навіть місяці можуть розглядати. Тому я подаюсь за 2 місяці вже в липні, щоб мою заявку розглянули і мені сказали, окей, ти можеш працювати.
Щоб я вже приїхав собі, підписав умову на мешкання, і вже тоді я працював, я знав, що в мене буде робота, що я зароблю гроші, розумієте? Я... Добре, не буду затягувати, коротше, і ось така от ситуація, тому далі буду випускати відео ще, ну, інше, якесь там, яке, ну, можливо, щось ви зрозуміли. Ну, добре. Тоді, як завжди, всім удачі і до зустрічі. Побачимось.